Такі, які гарні в нас в Тернополі машинки. Боже, брабус. Та ти що, красоточка. Просто, от люди заробляють гроші і вони купляють. І народ, не всі крадуть. Заробляють. Такі.
А чо красоточка? Красавчик, Брабус. Бачили Чикаго? Нью-Йорк, Майамі. Пс. Що там? Американці сильно на брабусах їздять, а? А я тут сижу, так, знаєте, блатую, ніби то я на тому брабусі їду, блядь. Ой, вибачте, мама, вибач. А, е, а мені не надо той брабус. А що мені той брабус? Мені і так нормально на маршрутці, що приказують. Хіба в грошах щастя, ребят? Про що ви говорите? Тут таке, знаєте. Коротше, американці їздять на брабусах. Американці брабуса взагалі бачили хоч? <laughs> А в нас їздять. То де бабки є, а? Де більше? Я вже не говорю про Київ, Одесу, Дніпро, Львів. Так що навіть можете мені нічого не записати, я нічого дивитися не буду. Це все неінтересно. Эти ваші Майамі. Це все, знаєте, для цих, для ніщебродів. Я вже скільки раз сказав. Реальні, реальні кеш. Here. Знаєте, по-англійськи. Here. <laughs> Бачили е, столичні, самий дорогий супермаркет в Києві? Пф, ребята, щоб закупитися, похавати, треба пів брабуса продати. Розумієте? Так що, коротше, вот эти всі ваші Нью-Йорки, Чикаго, Майамі, навіть не хочу слухати і дивитися.